Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нашого ефіру приєднався голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Вітання, пане Олеже.
Да, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, отож, Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг офіційно звернулася до Кабміну з пропозицією збільшити тариф на електроенергію і зробити його єдиним у розмірі 2 гривні 88 копійок за кіловат. Ну, такі розмови про те, що уряд і НКРЕКП планують якраз підвищення, вже відомо було десь з березня чи з лютого місяця, виявляється, саме от до 1 червня ця інформація підтвердилася, планують з 1 червня, нібито уряд пропонує з 1 липня. Що вам відомо про цю ситуацію, як ви розцінюєте ось такі пропозиції і такий тариф?
Дійсно, НКРЕКП вийшло з пропозицією збільшити тариф на електроенергію до 2 гривні 88 копійок, але остаточне рішення буде за Кабінетом міністрів, який повинен прийняти таке рішення. Очікується сьогодні-завтра засідання Кабміну, де буде прийматися таке рішення. Я не можу бути 100% впевнений, що це рішення буде або прийнято, або не прийнято, хоча всі зацікавлені в лапках особи, я маю на увазі Міненерго, і НКРЕКП, і всі інші, вони підтверджують цю інформацію, збільшення тарифів до 2 гривень 88 копійок за кіловатну годину, що ровно вдвічі, ніж ця цифра була до цього. Тепер перейдемо до іншого, до мого особистого ставлення до збільшення тарифів. Я не підтримую це рішення, я вважаю його помилковим, тому що піднімати тарифи для всіх верств населення – це абсолютно неправильний крок. Я підбираю слова для того, щоб не казати того, ну, скажімо так, не ругатись вас в ефірі. Тому що до цього в Україні хоча б якісь були зародиші, паростки були тарифної політики. Коли тарифна політика формувалась, виходячи з споживання. Тобто, якщо помиляєтесь, перший раз було у нас, що ті, хто споживали до 100 кВт, платили 0,7, а ті, хто більше, платили гривна 68. Це і є перші паростки тарифної політики. Да, змінили, зробили гривня 68, то до 250, більше 250. Окей, це збільшило платежі людей, але при цьому ми хоча б залишили оцю тарифну політику. А так, відтоді, у нас з вами ми руйнуємо навіть те, що було створено.
Тобто раніше у нас було воно, хоча б якась там інтерес був у людей для того, щоб економити. Тому що споживаєш менше, ага, менше платиш. А в нашій ситуації все абсолютно навпаки. Немає ніякого сенсу економити. Все рівно ти будеш платити по 2 гривні 88 копійок. Це абсолютно неправильно. Я постійно привожу приклад Польщі, як вона виходить з цієї ситуації в 2023 році. Вони підвищили тариф з 1 січня 2023 року. Але, одне але, вони його підвищили для тих, хто споживає в рік більше 2100 кВт на годину. Більше. Тобто всі ті, хто економлять, для них тариф залишається на минулому рівні. Це є основа тарифної політики, яка, на жаль, в Україні повністю відсутня і ще й зруйнували ті паростки, які були. Тому це абсолютно антинародно, це навіть не і антинародно, це абсолютно неправильний підхід, тому що ми фактично змушуємо всі бідні верстви населення платити за електроенергію по 2 гривні 88 копійок, а от там от ті 7% багатіїв, які можуть собі дозволити платити по 6, по 7 гривень, вони набудували собі паласів, у них там світло горить постійно, вони також будуть платити, як моя мама, якій 86 років, вони також будуть платити по 2 гривні 88 копійок. Це абсолютно неправильно.
Пане Олеже, ну і в зв'язку з воєнними діями, з війною, знаємо, що і так є проблеми із сплатою комуналки, особливо в східних, південних регіонах. Якось це підвищення може вплинути на ситуацію. Чи не чекає у нас такий бум неплатежів?
Дійсно, збільшення тарифів приведе до ще подальшого збільшення боргів за комуналку. Це абсолютно закономерні такі, знаєте, кроки. Якщо ми підвищуємо тарифи, притом не зростає економіка, не зростає мінімальна заробітна плата, не зростають пенсії, то, звісно, будуть зростати борги. При тому якраз борги за електроенергію не будуть зростати, тому що ті ж обленерго будуть лютувати і відключати при перших же боргах всіх боржників. А борги будуть зростати теплокомуненерго, за тепло, за гарячу воду, борги будуть зростати за обслуговування багато, буде все нормально.
Пане Олеже, то на вашу думку, якщо Кабмін...
На звук пропав.
Я вас не чую.
Можливо, затримка, а можливо, колеги, перенаберіть нашого гостя, і ми зможемо продовжити спілкування. Нагадаю, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1, і спілкуємося про пропозицію від Національної комісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг щодо пропозиції підвищити тариф на електроенергію для населення до 2 гривень 88 копійок за кіловат годину. Отож, пане Олеже, на вашу думку, якщо Кабмін не погодить, та, чи може бути, що якраз урядовці змінять цю суму, чи зменшать, чи навпаки збільшать?
Ні, наскільки я чув в інтерв'ю і в заявах представників Міненерго, то вони підтримують ідею тарифу 2 гривні 88 копійок за кіловатну годину, і вони вважають, що це абсолютно правильна цифра. До речі, щодо цієї цифри, вони заявляють, що собівартість електроенергії складає 6 гривень. Це, мов, стільки повинен сплачувати звичайний українець. Це знову ж нісенітниця і маячня. Чому? Тому що 6 гривень – це на сьогодні цифра вартості електроенергії, яку встановила НКРЕКП за рахунок встановлення РДН, рівня РДН, тобто верхнього і нижнього рівня електроенергії. Тобто ця цифра придумана НКРЕКП. Вона не відповідає ринку, тому що на реально ринкових тарифів поки що ніхто не розуміє. Карта споживання в Україні абсолютно різна зараз. Вона повністю не відповідає тому, якою була карта 1,5-2 роки тому до війни. А у нас вартість електроенергії на РДН для бізнесу залишається максимальною 6 гривень, а торгується вона на рівні 3,70, 3,80 там, за генерацію, там, зараз 3,30, тому що є певні такі скачки споживання, потім падіння, і тому зараз вартість електроенергії досить різниця. Але при цьому ніхто не переглядав РДН, вартість РДН на ринку електроенергії. Хоча я вважаю, що це повинні були зробити, тому що велика кількість підприємств випала, випала атомні станції, випали теплові станції, у нас більше зараз води, більше сонця, вітра. Вітра там сонцем також десь випали, десь додали. І це все абсолютно руйнується карта. Повинні переглянути, зробити аналіз. І ми тоді будемо чітко розуміти, скільки коштує електроенергія. На жаль, нам з вами ліпять туфту у вигляді 6 гривень, хоча фактично немає такої цифри. Потрібно переглядати реальні затрати обленерго, реальні затрати Укренерго, а потім вже казати про ринкову ціну.
Угу. Пане Олеже, ну і та пропозиція, що саме з 1 червня, чому, на вашу думку, зупинилися на цій даті, чи, можливо, дійсно відтермінують до 1 липня?
Ну, є такі пропозиції відтермінувати до 1 липня, мовляв, це вплине позитивно на те, що там люди якось по-іншому будуть, як кажуть російською, будуть восприймати зміну тарифу. Хоча я чесно не розумію, яка різниця, коли впровадять. Ну, з 1 червня вони не будуть платити 2 гривні 88 копійок. Ну, заплатять з 1 липня. Реально буде економія у людей 250 гривень. Але це не впливає на конкретний результат, на остаточний результат. Остаточно всі українці отримують нові тарифи. Ну, на місяць пізніше. І це все. А так, в принципі, нічого не міняється.
Угу. Пане Олеже, ну і в соцмережах можна побачити обурливі пости українців про те, що як до війни на енергетиці наживалися наші олігархи, а коли вона постраждала, то тепер її відновлювати має простий народ, прості українці, а не ті, хто на ній збагачувалися. Чим погоджуєтеся ви з такими думками, з такою позицією?
Це абсолютно нормальна, здорова позиція. Люди правильно пишуть. Чому у нас зараз обленерго показує найвищі прибутки? От наші обленерго, монополісти, вони показують надприбутки зараз.
Угу.
Чому? Як це в 2022 році всі страждають, обленерго надприбутки? Напевно, що ж не так в розрахунках, які вони подають в НКРЕКП. Напевно, але ми знаємо випадки відключення електроенергії, величезні рахунки, які отримують українці від обленерго, Полтава, Суми, Харків, незаконні нарахування за електроенергію, Вінниця, Харків, де невідомо, як люди отримують якісь баснословні платіжки за сусідів юридичних осіб, які списують все це на людей. Це ми бачимо. А як відновлювати, знову ж за рахунок людей. Але це в нас так працює енергетична та комунальна система, коли все, всякий непотріб, давайте не будемо казати непотріб, все, що можна списати на людей, скидують на людей, а прибутки забирають собі олігархи, які контролюють і генерацію, і обленерго.
Угу. Чи якось можна змінити цю ситуацію?
Та, звісно, можна, але декілька етапів. В першу чергу потрібно змінити людей, які зараз очолюють Міненерго, НКРЕКП і так далі.
По-друге, потрібно ходити на вибори, обирати собі нормальних людей, нормальних керівників, да, а не то, що ми в деяких напрямках зараз маємо, да? Тому що реальна ситуація виглядає катастрофічною. Змінювати потрібно закони, обирати нормальних депутатів Верховної Ради, які не будуть приймати цю маячню. До речі, це проблема навіть не цієї каденції Верховної Ради, попередньої. Тому що закон про ринок електричної енергії, про ринок газу, закон про ЖКП, закон про комерційний облік приймали всі в період Петра Олексійовича Порошенка при Гройсмані, який всім цим процесом керував спочатку в Верховній Раді, а потім в Кабінеті міністрів. Тому що всі ці закони приймались, вони антинародні. Всі ці закони, вони не мають ніякого відношення до людей. Всі ці закони мають відношення напряму тільки до олігархів та монополістів.
Дякуємо, пане Олеже, за ці коментарі. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися, зокрема, про те, що Національна комісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг запропонувала Кабміну збільшити тариф на електроенергію для населення до 2 гривень 88 копійок із 1 червня. Тож чекаємо на рішення уряду, чи підтримують урядовці його, дізнаємося буквально днями. На все добре, пане Олеже, тримаємось.
Да, до побачення.